Ви знаєте, є така річ, от фазовий перехід. Коли метал розплавлений переходить в твердий стан, то повинні бути центри кристалізації. Інакше температура знижується, а метал не стає твердим. Він залишається рідким, якщо немає центрів кристалізації. От якщо в Україні відбудеться процес кристалізації тих людей, хто хочуть змінити цю країну, які будуть мати відповідний світогляд і бачення майбутнього країни, ось тоді в такому випадку цей процес відбудеться дуже швидко. Бо кажуть, сирі дрова горіти не будуть, скільки б ти їх не підпалював. Саме перше, що необхідно зробити, це розкрити, кажуть, людям очі, змінити дещо світогляд на те, хто вони, навіщо вони, і дати їм якби напрямок, в якому ми маємо з вами рухатись.